Вітаємо! По традиції щотижневий звіт Дніпропетровської О В А. Дуже приємно, що саме сьогодні ми поговоримо про розвиток цифровізації в області. Але по традиції почнемо з безпекової ситуації. Як слід відмітити, то протягом тижня ворог продовжував атакувати Дніпропетровщину і постраждали наша многостраждальна Нікопольщина, Павлоградщина та Дніпровський район. Ворог проводив ураження як дронами камікадзе, так і ракетами, а також застосовував Ер Ес Зе Ве. Постраждали, на жаль, шестеро людей, потрощена цивільна інфраструктура, але оборонці нашої області посадили близько двох десятків цілей. Да, це були як безпілотні літальні апарати, так і ракети. Тепер щодо цифрового розвитку. Нещодавно відбувся дуже потужний форум, на який запросили сто громад з усієї України, які очолили рейтинг топ сто територіальних громад по розвитку цифрової трансформації. Нам дуже приємно, що Дніпропетровська область була представлена потужною командою. чотирнадцять наших громад увійшли в топ сто області, і всі вони отримали відзнаки від програми ЄГАП та Міністерства цифрової трансформації. Тож приємно, що Дніпропетровщина і далі залишається у лідерах цифрової трансформації в нашій державі. Щодо інших подій, нам також дуже приємно відзначити, що ми перші України запустили потужне кібернавчання для фахівців з критичної інфраструктури, об'єктів критичної інфраструктури. Разом зі Службою безпеки України провели тренінг, де близько сімдесяти фахівців з різних об'єктів, різних напрямків, це енергетика, і лікарні, і Ж К Х, там, та інші напрямки об'єктів критичної інфраструктури. Наші фахівці отримали відповідні знання для того, щоб покращити рівень кібербезпеки нашої області. Ми також плануємо по різних галузях і різних регіонах провести наступні ці такі навчання разом зі Службою безпеки України, а також долучити інші підрозділи, що відповідають за підвищення рівня кібербезпеки в нашому регіоні. Щодо розвитку мережі ЦНАПів. Цьогоріч наші ЦНАПи вже з початку року надали близько п'ятсот тисяч послуг, це півмільйона послуг. Да? Як зазвичай, левова частина з них – це послуги соціального характеру, вони складають майже п'яту частину. Також ми постійно розширюємо послуги, що можуть надавати наші ЦНАПи в межах території наших громад. Нещодавно до розбудови паспортних сервісних послуг у нас приєдналася наша Могилівська громада, яка нарешті налаштувала обладнання і розширила перелік своїх послуг на видачу і обмін посвідчень паспортів, а також ай ді-карток для громадян. Також нещодавно до неї приєдналася трошки раніше Іларіонівська громада, яка також почала видавати паспортні послуги. Для цього вони придбали і підключили необхідне обладнання. Також ми чекаємо розширення ще нашої мережі, і от, от на виходи у нас буде ще декілька громад по видачі саме паспортних послуг. Також в нашій області продовжується розширити сервісна комплексна послуга «Я ветеран». За неї звернулося вже більше двадцяти тисяч наших захисників та членів їх родин. Все це працює за принципом єдиного вікна. Кожен захисник та захисниця в кожному нашому ЦНАПі може отримати близько ста послуг в єдиній точці входу, у єдиного адміністратора, який опікується саме нашими захисниками.
Е, Протягом квітня на базі ЦНАПів в міста Дніпро, Кам'янське, Павлоград, Новомосковськ, Покров та Кривий Ріг, Синельниково у нас було відкритий рекрутинговий центр, це пілотний проєкт Міністерства оборони. Ми також е, пішли в ногу з часом, да, і відкрили на базі наших сімох районів потужні рекрутингові центри, де рекрути можуть прийти і самостійно обрати для себе по своїх навичках ті чи інші спеціальності в лавах Збройних сил України для того, щоб потрапити у війська і стати рекрутами. Вони зможуть у зв'язку там з своїми фаховими принадами, да, або своїми спеціальностями обрати ту чи іншу спеціальність саме в лавах Збройних сил України, саме самостійно в межах наших ЦНАПів по нашій області. Тож ми закликаємо всіх свідомих громадян звертатися до ЦНАПів, до рекрутингових центрів і обирати для себе ті чи інші спеціальності з лавах Збройних сил України. Тож хочеться відзначити, що дуже приємно до Великодня наша єдина мережа ЦНАП Дніпропетровської області, як ми називаємо наша єдина сім'я, організувала великий збір посилок для наших захисників і захисниць і збирала майже сто п'ятдесят пакунків з пасхальними пасками та іншими принадами, що необхідні для наших захисників, і відправили це все на фронт. На сьогодні в області, хочу відзначити, у нас працюють всі вісімдесят дев'ять ЦНАПів, їх двадцять три територіальних підрозділа, вони же філії, сто двадцять шість віддалених робочих місць та три мобільні офіси. Всього у нас налічується наша мережа двісті сорок одну точку доступу.